Температура у вас нормальна, все добре.
68-річний лучанин Яків Кревський прийшов в амбулаторію зробити третю бустерну дозу вакцини від коронавірусу.
Дві зробив, то треба третю, щоб не захворіти, готов вакцинуватися.
Щодня у Луцькому центрі первинної медичної допомоги, що на проспекті Відродження, вакцинується максимум до 10 людей, розповідає сімейна лікарка Анастасія Сирко. Отримати переважно третю дозу зараз приходять пенсіонери, працюючі та переселенці.
Зараз немає такого напливу людей, як було осінню, що було 500 людей щодня. На даний час люди не охоче приходять на вакцинацію. Це пов'язано з тим, що багато людей і змінили своє місце проживання, багато хто з наших місцевих виїхав за кордон.
Наразі двома дозами від ковіду на Волині щеплено 43% населення. Бустерну дозу отримали 24 194 волинянина, сказала Людмила Рожко, спеціалістка обласного управління охорони здоров'я. За останній тиждень вакцинувалося 970 людей.
Якби взяти, що ми говоримо, що призупинилося, то я вважаю, що це запит якийсь для тих людей, тому що багато людей, які в нас є тимчасово переміщені, вони, наприклад, дехто взагалі не мали жодної дози. І коли їм пропонували, обговорювали, то погоджувалися. На сьогодні на складі в нас залишилася вакцина Коронавак. Знаємо, що це є китайська вакцина. Pfizer немає, тому що в закладах ще є практично до 20 липня термін придатності, і очікуємо на поставку на цьому тижні нової партії.
На Волині щоденно реєструють поодинокі випадки коронавірусу. Минулого тижня на COVID-19 захворіло 20 волинян. За словами Валентини Хомутінкиної, завідувачки відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб, наразі в області фіксують зниження кількості хворих на ковід у порівнянні з травнем на 14%.
Літній сезон триває, тобто дещо затихла захворюваність, проте коронавірусна хвороба нікуди не зникла, вона реєструється, і про це варто пам'ятати і дотримуватись всіх правил. І найважливіше – це вакцинуватися, подбати про здоров'я себе та своїх близьких.
За прогнозами епідеміологів, восени можливий спалах коронавірусу в Україні, каже Валентина Хомутінкіна. Тому, говорить, закликає вакцинуватися усіх, особливо людей похилого віку та з хронічними захворюваннями. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.